Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про вибори мера Києва. Гість нашої студії – політолог Костянтин Матвієнко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Вже так сильно вже обговорюється і дата проведення виборів Києва, і боротьба між кандидатами досить загострюється. Насправді, чи не рано зараз ще боротися за місце і взагалі говорити про це? Наскільки доцільно?
Ну, або ж вже пізно. Тому що Київ вже більше як півроку живе без законного міського голови. Тобто ми пам'ятаємо, що закон вимагає протягом двох місяців у випадку добровільної відставки, що відбулося у випадку з Черновецьким, протягом двох місяців має бути обраний новий міський голова. Тому, а ця норма закону не виконується вже, як я сказав, ну, чотири місяці це точно. Тому певною мірою вже пізно говорити про законні вибори міського голови, але все ж таки вони мають відбутися, і Київська територіальна громада має отримати свого голову.
Але насправді боротьба між кандидатами вже а, загострилася вчасно чи так само пізно, як ви кажете?
Боротьба між кандидатами триває хронічно, виникають нові кандидати, якісь кандидати в силу якихось обставин е, роблять певні намагання включитися в цю боротьбу і зникають з цієї боротьби. Е, тому ну, більш-менш зрозуміло, які політичні сили претендують на посаду міського голови, і тому ця боротьба є цілком логічною. Насправді вона відбувається, ми розуміємо, фактично в середовищі одно, в середовищі одного табору, опозиційного. Так? От уже пан Катеринчук заявив, що його європейська партія йому пропонує балотуватися до, на міські голови. Є інші кандидати, які теж прагнуть того, щоб отримати статус єдиного кандидата від опозиції на цих виборах.
Якщо відстежити, як голосував Київ на парламентських виборах, то чи можна так само робити якусь проекцію на вибори мера Києва і вже передбачити?
Безумовно. Ми розуміємо, що партія регіонів в Києві має, ну, підтримку близьку до нуля. Таку ж підтримку мають комуністи. Вони навіть не заявляють про те, що мають ні власне бачення розвитку столиці, ні власного кандидата на посаду міського голови. Тому ми знаємо, що Київ підтримав опозиційних кандидатів, причому підтримав радикально. Ми знаємо знову-таки, що і партія «Свобода» в Києві взяла достатньо серйозний вагомий відсоток як за пропорційною частиною, так і за мажоритарною. Тому от в середовищі цих трьох політичних партій і має бути визначений єдиний кандидат.
Ну, я думаю, що виборці е, бачать, що зараз опозиція не досить активна в тому плані саме змін, саме якоїсь альтернативи, як ви вважаєте? Чи можна буде запропонувати в Києві також?
Ви знаєте, Ви, ви маєте на увазі, що опозиція в парламенті не досить активна, тобто от цю думку давайте, давайте розшифруємо.
Так, тому і в Києві вона може втратити певний якийсь...
Справді, опозиція навіщось почала блокувати трибуну. От журналісти мене постійно ставлять мені питання останніми днями, на яке у мене немає відповіді. Навіщо опозиція спочатку вимагала дострокової сесії, а потім не давала відкрити сесію строкову, блокуючи трибуну? От справді опозиція таким чином виглядає алогічною, що, звичайно, не сприятиме і її підтримці на виборах. Але якщо все ж таки опозиція визначиться на єдиному кандидаті, як на мене, це має бути людина в Києві знана, людина, яка Київ знає, яка в Києві працювала. Знов таки, як на мене, це міг би бути, от, наприклад, Володимир Бондаренко, який виграв мажоритарні вибори в, на, на Святошині і фактично дуже довго працював в Києві із київським комунальним господарством. Ну, от, такого типу кандидат, безумовно, точно є прохідним кандидатом на посаду київського голови.
Ну, зокрема, що має знати кандидат, що має вміти і що має бути, ну, має силу, та, щоб зробити саме будучи мером Києва.
Ви знаєте, свого часу один заступник Київського, голови Київської міської державної адміністрації, який зараз перебуває в політичній еміграції, чи не політичній, але в еміграції, плутав Микільську Борщагівку і Микільську Слобідку. Тобто він елементарно не знав топографії Києва, потім страшенно сварився своїм водієм, який його не туди віз. От кандидат в першу чергу має просто знати місто. Раз. По-друге, кандидат має розуміти, яким чином влаштовано київське комунальне господарство. Розуміти, що Київ перебуває перед цілим рядом загроз, які не мають нічого спільного з тим, що у нас традиційно вважається політикою. Це довкілля, це енергетика, це стан зношеності житлового фонду. І ось це все лягає на плечі кандидата в міські голови. При...
Тобто він ще має бути менеджером, безумовно.
Е... Багато вимог і менеджером, і інженером, і політиком, і гуманітарієм. Тобто Київ – така от складна, цікава дуже структура, яка потребує такої серйозної роботи. Це те, що він має знати. А тепер те, що він може могти. І ось тут у нас виникає проблема. Проблема створена українською Конституцією. Ми знаємо, що київський міський голова, який є одночасно людиною, що головує на сесії, представляє територіальну громаду, являє собою першу особу. Тим не менше, позбавлений виконавчих повноважень в силу того, що голова Київської міської державної адміністрації і міський голова – це різні тепер вже за рішенням Конституційного суду посади. Тому кияни, всенародно обравши лідера територіальної громади, сподіваючись, що він буде вирішувати ті проблеми, про які ми щойно сказали, направду мають пам'ятати, що виконавчих повноважень в нього немає. Виконавча вертикаль в місті Києві залежить від, ну, формально Кабінету міністрів, на практиці від адміністрації президента. Тому е, політичні сили, які зараз блокують трибуну, замість того могли б написати просто закон про столицю з одного речення, що Місцеве самоврядування в місті Києві здійснюється на засадах, які передбачені для інших міст України. До речі, для Севастополя те ж саме.
Угу.
І якщо ми все-таки повернемо Києву нормальне самоврядування, тоді б можна було б говорити про обрання міського голови як справді повноважної, відповідальної перед громадою особи.
Але якби навіть опозиція написала такий закон, його ж треба ухвалити.
А владі буде важко е, пояснити, а чому, власне кажучи, його не ухвалити. Оці оці розмови від лукавого про специфічні столичні функції, що саме тому е, київським бюджетом повинна підпорядкувати не київська громада, яка його створює, а повинні підпорядкувати люди, призначені з адміністрації президента, це не, ну, з точки зору нормальної структури самоврядування не відповідає жодним нормам. Тому це, ну, якщо хочете, це просто дикість. Тобто це не європейський цілковито підхід. Відтак владі доведеться все ж таки поступатися просто перед здоровим глуздом оцією ситуацією, за якою розведені ці дві посади.
Але насправді, якщо не буде такого закону, виходить, що кияни оберуть мера, а нічого й не зміниться, да, фактично?
Ну, ви знаєте, певною мірою так, у мера буде складна ситуація з точки зору впливу на комунальне господарство, але тут включається в силу, от, до речі, і засоби масової інформації, він зможе говорити від імені територіальної громади. От навіть пан Попов, який не має легітимного представницького мандату, він особа призначена, а не вибрана, пан Попов не представляє киян, а навіть він, коли сталася ситуація з бюджетом цього року, він публічно звернувся до Кабінету міністрів з пропозицією, все ж таки, це була більше політична, ніж господарська дія, все ж таки повернути сто відсотків податку з доходів громадян, фізичних осіб, до київського міського бюджету.
Угу.
Тобто це вимушений політичний крок, а от міський голова, обраний киянами, такі політичні кроки буде робити цілком легітимно.
Якщо говорити про дату виборів, тут також точаться вже деякі суперечки стосовно червня, стосовно травня. Насправді, чи дійсно так загрожує голосувати влітку, тому що багато хто поїде на відпустку, на відпочинок.
Ну, червні-травні ще не поїдуть. Взагалі це традиційний маніпулятивний прийом влади. Кияни ніколи не підтримали влади. От за винятком короткого періоду Майдану в дві тисячі четвертому році, початку дві тисячі п'ятого, коли Ющенко став президентом і певний час на нього були сподівання, в інших випадках кияни влади не підтримували. Ще з кінця вісімдесятих років. Всякій владі тут складно. Так от, якщо повертатися, даруйте, якщо можна, до питання вашого ще раз повернемося, бо я трошки збився з думки.
Якщо кияни, наприклад, будуть голосувати влітку, чи гарантується, що їх не буде, власне?
Е, так, безумовно. Отже, я думаю, що направду розглядається дата не початку червня, а кінця червня, початку липня, коли в Києві наступає мертвий сезон. І ось, пам'ятаєте, ще хотіли під Євро двадцять дванадцять зробити вибори. Так от, в цей, в цей період справді найкраще працюють технології гречки, технології підкупу виборців, тому що залишаються в місті пенсіонери, залишаються в місті люди політично і соціально неактивні, Тут буде простіше маніпулювати і на самих виборчих дільницях, як це ми бачили в Шевченківському районі міста Києва на парламентських виборах, чи в інших районах також, і на, власне кажучи, свідомості громадян, тобто можна буде пропонувати свого кандидата владі.
Але, на ваш погляд, рівень фальсифікації буде такий же, як на парламентських виборах, чи, можливо, все-таки менший?
Можливо, все-таки більший, тому що на парламентських виборах діяв закон, недосконалий виборчий закон, але там були враховані певні моменти, які створювали можливість для якнайгрубіших фальсифікацій.
Угу.
А закон про місцеві вибори, якщо його не буде змінено, там будуть цілий ряд обставин, які дозволятимуть маніпулювати безпосередньо бюлетенями.
Ну, дуже багато в Києві людей, які працюють все-таки тут, а живуть за містом. Але насправді вони мають жити за тими законами, якщо, наприклад, їх встановить мер, якого обрали кияни, які тут прописані. Чи правильно це?
Я вас правильно зрозумів? Живуть тут, а працюють за містом.
Ні, навпаки. Навпаки, живуть.
Навпаки, живуть за містом, працюють тут.
Так, живуть за містом, а працюють тут.
От ви знаєте, дуже серйозне питання, воно впирається, знаєте в що, направду? В перепис населення. От пам'ятаєте, нам обіцяли в одинадцятому році, в дванадцятому році, що треба провести перепис. Ну, що десять років проводиться перепис, і його вже двічі відкладали офіційно постановою Кабінету міністрів. Я не впев... я не бачу, щоб велася підготовка до перепису дві тисячі тринадцятого, просто не бачу, що були закладені кошти в бюджеті на перепис двадцять тринадцять. Але не вивчивши і інші територіальні громади, але і, зокрема, Київ, от що являє собою Київ з точки зору справжньої територіальної громади? Безумовно, це більше, ніж просто адміністративна межа столиці. Це правильно ви сказали, це агломерація. Тобто люди з Вишгорода, Броварів, ну я знаю приклад, коли член територіальної громади міста Вишгорода, і навіть депутат районної ради Вишгородської, є високопоставленим чиновником Київської міської адміністрації. Або людина, яка є заступником голови адміністрації, є членом територіальної громади міста Бровари. Це нормально. Тобто люди працюють в одному місті, живуть в іншому. У нас...
Але тоді, якщо вони тут працюють, вони мають обирати мера міста, в якому працюють, зокрема.
Е... Ні, не так. Е... Люди мають е... голосувати за своєю виборчою адресою. І тільки за своєю виборчою адресою. Не там, де вони працюють.
За законом так.
І, і за законом, і за логікою. Це правильно, за своєю виборчою адресою. Але позаяк справді Київ фактично форматує життя не лише киян, але і мешканців прилеглих районів, отже, потрібно створювати київську агломерацію як адмі... нову адміністративну територіальну одиницю України, тобто Великий Київ. Починати це треба з навіть не нормативних документів. Рази якимось там указом чи законом визначили, що тепер це Великий Київ і ці всі територіальні громади входять в Київську територіальну громаду. Не так. Спочатку треба створити генеральний план агломерації, вивчити транспортні потоки, вивчити транспортні коридори, вивчити систему енергоспоживання, вивчити рух е, товарів. От ми знаємо, що мешканці прилеглих до Києва населених пунктів хліб купують в Києві, бо він тут дешевший.
Отже, треба зрозуміти всю систему, весь комплекс проблем, які створюються в, на цій території, які являють собою проблеми київської агломерації. Створити генеральний план, зонування – це все велика робота, яка, направду, частково проведена, є фахівці для цього. І вже тільки після цього створювати агломерацію Великий Київ і визначати систему, порядок управління цією агломерацією.
Як ви вважаєте, це взагалі реально в тих умовах, в яких ми зараз, і в політичній ситуації?
Це, це невідворотно. Тобто реально це чи нереально, але так чи інакше ми розуміємо, що ми з вами є свідками процесу розчинення держави, самоліквідації держави. В цьому немає, направду, нічого страшного. Так відбувається в інших, в інших країнах. Ну, не для кого ж не секрет, да, що якщо там двадцять років тому ми могли отримувати медичні послуги тільки тут, то тепер медичні послуги, припустимо, ну, для прикладу візьмемо в одну відому лікарню залізничників. Ці медичні послуги можуть приїхати з Берліна прямо до міста Харкова, наприклад.
Угу.
Отже, про це про що говорить? Про те, що міняються е, функції держави. Держава тепер може діяти мережевим чином навіть поза е, своєю суверенною територією. Тому нічого страшного в цьому немає, це відбувається, так воно буде відбуватися і надалі. І якщо держава не зможе, влада не зможе рефлексувати, тобто усвідомлювати цих процесів, і не зможе внутрішньо самотрансформуватися, то вона просто зникне, вона просто розчиниться, але за такою державою, яка не здатна до самореформування, ніхто шкодувати і не буде.
Угу. Ну, в принципі, зараз ми на якому шляху? До реформування в доброму розумінні цього слова?
Ні. Зараз державу чи владу можна порівняти з черепахою, яка лежить на пляжі, сховавши лапи і голову в пісок. І вона не...
А люди? А люди, які тут живуть, ну, фактично українці. Ми здатні до е, самовдосконалення взагалі вся нація чи ні?
Люди, дивіться, кілька унікальних соціокультурних явищ в Україні підтвердили нам, що здатні. Майдан дві тисячі четвертого року раз, Республіка Гостинний двір два.
Ну, тому ще не все втрачено.
Зараз оця от, ну, дуже цікава і важлива з точки зору настрою суспільства акція «Свободу Павлюченкам три». І це я беру тільки самі такі великі і відомі. А скільки є локальних акцій?
Можливо, наступне буде саме вибори в Києві, як ви вважаєте?
Чи буде... А от тут трагедія нашої опозиції. Суспільство, от виборці опозиції, вони за неї розумніші, вони за неї сумлінніші, вони за неї чесніші. Опозиція намагається маніпулювати. От, ті, от та от їхня внутрішня ця от метушня, я хочу просто в очі подивитися тому політтехнологу, який придумав оце от блокування трибуни.
Ну що ж, я думаю, що тут ставимо три крапки, обов'язково продовжимо.
Ставимо. Добре.
Дякую.
Дякую вам.
Це був власний погляд політолога Костянтина Матвієнка. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.